Тепер ми говоримо про роботу з винятками і будемо розбиратись з новим блоком коду try except else finally. І на початку давайте згадаємо, що таке винятки і коли ми їх отримуємо. Перша категорія винятків, яку можна окремо виділити, це syntax error. Це ситуація, коли ви написали щось для Python, якийсь код, який синтаксично не є вірним. Це той тип винятків, який вам треба виправляти, і ніяких інших варіантів у вас немає. Тобто ви маєте написати код так, щоб Python його розумів. Друга категорія винятків – це коли ви робите якусь операцію, яку Python не підтримує. Наприклад, ви пишете число плюс рядок. Python реагує на це також винятком і говорить про те, що ця операція не підтримується. Тобто ви не можете сказати integer плюс рядок. Такого типу винятки – це зазвичай ви щось не дописали всередині вашого коду, може, ви забули конвертувати якісь дані, може, ви забули якусь перевірку зробити. Тобто дуже часто це такі винятки, які виникають через те, що ви не доопрацювали, наприклад, якусь конкретну ситуацію, якийсь розвиток подій. В Python за допомогою винятків можна сказати, що те, що ви передаєте, це неправильні дані, і це автоматично може бути якоюсь перевіркою. Наприклад, якщо ми зараз використовуємо функцію I P-адрес і передаємо сюди правильну I P-адресу, ми отримуємо якийсь об'єкт I P чотири адрес, і у нас немає ніяких винятків. Але якщо ми тут передаємо щось, що не є I P-адресою, наприклад, ми скажемо ось так, ми отримуємо виняток value error. З одного боку, це погано, у нас може перерватися код в цьому місці, нам треба щось робити з цим винятком. Але разом з тим, цей виняток говорить нам про те, що те, що ми передаємо, це не I P-адреса. І ми можемо використовувати наявність чи відсутність винятку як те, що нас сповіщає про те, що ми передаємо правильне чи неправильне значення. І в Python наявність винятку чи отримання винятку в якійсь ситуації не є чимось особливим чи винятковим. Це може бути нормальною роботою вашого коду. Наприклад, ми могли б написати функцію, яка перевіряє, що I P-адреса правильна. І ми можемо це зробити через роботу з функцією I P-адрес. Якщо ми передаємо щось і у нас немає винятку, це означає, що це правильна I P-адреса. Якщо ми передаємо щось інше і отримуємо виняток, це означає, що це значення не є I P-адресою. І, відповідно, нам треба знати, як тепер працювати з винятком. Тобто, як зробити так, щоб у нас наявність винятку і те, що він виникає в певній ситуації, не зупиняло наш код. От для цього нам і потрібен блок try/except. Він дозволяє вам сказати, що в цьому випадку ми очікуємо певний виняток. І коли виняток стається, коли він виникає в якійсь ситуації, ви можете його перехоплювати і щось з цим робити. Тобто, умовно, можна буде сприймати try/except як if else. І ви можете сказати, що якщо виняток був, робимо щось одне, інакше робимо щось інше. В Python винятки, робота з винятками, генерація винятків – це нормальна робота. Чому я на цьому так окремо зупиняюсь? Тому що в Python робота з винятками, обробка винятків – це нормально.
В деяких інших мовах програмування це може бути неефективно, це може бути ненормально, це може бути не best practice. В Python це не так, тобто робота з винятками в Python – це норма, і ми постійно це будемо робити. Більш того, у вас будуть ситуації, в яких ви не можете по-іншому нічого зробити. Наприклад, коли ви підключаєтесь до якогось мережевого обладнання. І вам треба зараз навіть не підключитись, наприклад, S S H, а вам треба просто знати, чи зможете ви підключитися S S H до цього обладнання. Як ви це можете перевірити? Наприклад, можливо, ви пінгуєте цю I P-адресу. Але пінг I P-адреси не те саме, що S S H підключитись. Пінг може не працювати, тому що у вас десь заборонені I C M P пакети, а S S H ви підключитесь. Можливо, ви зробите звернення Telnet на, наприклад, двадцять другий порт, на порт S S H, але це теж не те саме. А якщо ми ще згадаємо про аутентифікацію, тобто для того, щоб підключитись насправді до обладнання, вам треба ще аутентифікацію пройти, а не просто, щоб порт відкритий був. Тут може виявитись, що ви не можете ніяк перевірити, чи можете ви підключитись до обладнання, окрім безпосереднього підключення до обладнання. Тобто у вас будуть ситуації, де вам буде або дуже-дуже важко зробити всі перевірки, для того, щоб винятку не було, або просто неможливо зробити ці перевірки, тому що вони не будуть рівноцінними тому, що ви спробуєте щось зробити. Це така довга розповідь про те, що в Python винятки – це нормально, працювати з винятками нормально, обробляти їх – це нормально. Тепер ми трохи поговоримо про те, що таке винятки в Python. Винятки в Python – це окремий тип даних. Тобто, так само, як у нас є списки, рядки, словники, у нас є окремий тип даних – винятки. І в Python є вбудовані винятки, тобто це ті винятки, які ви отримуєте разом з Python, але також у вас будуть винятки, які можете ви створювати або створює автор якогось модулю. В Python досить багато вбудованих винятків. Це ви бачите ієрархію винятків. Зараз я вам це показую просто, щоб ви зрозуміли, що винятків дуже багато. Як ви маєте зрозуміти, що якийсь виняток виникає в одній чи іншій ситуації? Це описано в документації. Наприклад, коли ви дивитесь на якийсь метод, ви побачите там, що якщо ви передаєте, наприклад, значення, якого нема, виникне виняток такий. Якщо ви робите щось, що може потенційно викликати якийсь виняток, ви не хочете дивитись документації, і в підказці, яку ви дивитесь, там не написано, наприклад, що тут буде виняток такий-то, ви можете просто зробити цю операцію і подивитись, який виняток буде. Тобто, якщо ви хочете дізнатися, який виняток тут буде, спробуйте це щось зробити. Наприклад, може, ви хочете дізнатися, що буде, якщо ви скажете відкрити файл для читання, але цього файлу зараз немає. Спробуйте відкрити неіснуючий файл і дивитися, який буде виняток. Дуже часто це найпростіший варіант. Тобто, дуже часто вам буде легше спробувати щось, отримати відповідний виняток, і ви будете вже знати, якого винятку очікувати. І тепер ми з вами дійшли до конструкції try except else finally. Ця конструкція використовується для роботи з винятками. Ви пишете всередині try щось, що може викликати виняток. Тобто ви робите там якусь операцію, яка потенційно може згенерувати виняток.
В except ви пишете, які ви винятки очікуєте, і обробляєте їх. Тобто це схоже на if-else. Якщо винятків немає, ми продовжуємо робити try, але якщо виняток стався, ми потрапляємо в except. І там щось робимо в тій ситуації, коли у нас є виняток. Також у нас тут є додаткові блоки else і finally. Всередині try ми пишемо щось, що ми хочемо спробувати зробити. В except, якщо виняток стався. В else ми пишемо код, який треба зробити, якщо винятку не було. І else виконується тільки в тому випадку, коли винятку не було. Finally – це блок, який виконується завжди. І зазвичай всередині цього блоку закриваються якісь ресурси, закриваються якісь сесії. Головне, що цей блок виконується завжди, і коли у вас виняток був, і коли винятку не було. Ще одна схожість блоку try except із if-else – це те, що тут є багато варіантів, як його можна використовувати. Ви можете написати тільки try except, ви можете написати try except else, можете написати try except finally, а можете написати повний try except else і finally. І except у вас може бути багато, а може бути один.